В цьому відео буде про вартість робіт. Ціни летять вгору і багато чого тепер доводиться робити самостійно. Дійшла черга до фартуха, краще його робити перед встановленням кухні, але вже як вийшло. Мені треба було викласти майже 3,5 метри і склали мені тут місцеві майстри такий розрахунок. Укладання плитки 1,20 м на 600 з керамограніту по 750 гривень, але не за метр квадратний, а за метр погонний, бо це фартух. І це 2625 гривень. Плюс два отвори в керамограніті по 300 гривень, плюс 600. Ітого 3225. Плюс до цього ґрунтовка, фугування, те, щоб вони помоляться, щоб та плитка не відпала, силікон, шліфування різу і, напевно, ще щось. А ще я там бачив, деякі кажуть, якщо малий об'єм, коефіцієнт робіт 1,2, а ще там десь за виїзд, а може іще щось, а ще треба три поклони відбити, щоб хтось приїхав на такий малий об'єм. Коротше, вирішив я зробити це самостійно. Для цього придбав плиткоріз, бо в мене не було. Взяв от такого кабана, став він мені в 3800, але вирішив на плиткорізі не економити, бо керамограніт і товстий, і дорогий, а досвіду в мене нуль. Та й в подальшому, думаю, буду його використовувати і далі. Також придбав коронку по керамограніту за 600 гривень, недорогу, та коробку СВП за 220 гривень. Ітого вийшло 4620 гривень. А, ну і ще мішок клею по керамограніту за 480. І ітого рівно 5000. Затірки в мене трохи було сірого кольору, але я ще ту затірку трохи ще, коли все зробив, пройшовся олівцем і вийшло ідеально в тон. Ну і силікон в мене був, його не рахую. Найскладніше було робити отвори, бо в мене немає лазерного рівня, немає шаблону, але потроху, не поспішаючи, отвори вийшли чіткі, рівні, на тому місці, де мають бути. Єдине, я брав коронку не на 68, а на 70, щоб трохи мати зазор на похибку. Ну і, до речі, от по цій коронці, я думаю, що її вистачить ще отвори на 3, а може і 4. Вона досить гарно прорізала, я навіть здивувався.
Ось такий вийшов результат. Плитку брав по акції в великому синьому магазині по 925 гривень за квадрат. Вийшло оці три плитки, вийшли на 2000 гривень. І загалом цей фартух обійшовся мені в 7000 гривень. Приблизно в ту саму ціну, якби мені хтось робив, але тепер в мене є оцей девайс, ну і коронка, і коробка СВП. Так що, ну, наче і вигідно. Наступне відео буде про вартість кухні оцієї, на чому тут можна зекономити. Відео буде, мабуть, цікаво, бо трохи в мене досвіду є, і я думаю, що я поділюся з вами якимись такими порадами, які будуть реально корисні. Якщо оце відео було вам корисне, то поставте лайк, підпишіться на канал, щоб бачити більше про ремонт та ціни. Дякую за перегляд.